І додаємо тепер третій, четвертий. До дієс ре півтон. Соль дієс ля теж півтон, тому дуже близько. Підлізаємо прямо під нього. І по одній ноті. Все близенько. Лишні рухи не робимо. І далі соль дієс ля і ре. Тон. Далі ре, мі і ля, сі. І по одній ноті. Легко стукаємо чітко. І зверху сі, ля, мі, ре. Четвертий в нас працює чітко заокруглений. Смичок по чотири ловить. Далі мі, ре, ля, соль, дієс. І по одному. По одному. А тепер повністю по всіх чотирьох струнах. Перший, третій. Ля, до дієс, мі, соль дієс, сі, ре, фа, ля. І назад ля, ре, сі, соль дієс, мі, до дієс, ля. Важливо хоча б в такому темпі, але не збивати, щоб палець думав наперед, а не поправлявся. Якщо ми поклали, це вже не добре. Значить, це помилка. Треба ще раз чітко. Це вже помилка. Це, це не зараховується, тому що мозок має наперед. Краще повільно, але наперед думати. Ля, до дієс, мі. Думати сі, ре. І назад ля, ре. Думати. А тоді, коли це виходить, пробувати швидший темп.
І так у всіх випадках. І в першому. Якщо виходить повільно, можна додати трошки темп. Тепер з третього пальця повільно по всіх струнах до дієс, ре, соль дієс, ля, ре, мі, ля, сі. І назад тон, півтон. Ще раз. Бачите, тут вчиться третій палець відносно четвертого. Працювати, во, відтягуватись від четвертого. Тому що четвертий всюди однаковий. А назад таке враження, ніби він підтягується до четвертого. Отак. Тут відтягнувся, а тут вернувся. І темп додаємо тільки, коли в нас виходить все правильно в повільному темпі. Отож, бажаю успіхів! Працюємо!